Всім привіт! І сьогодні ми завітали в хаос будівництва Тайкон. В общем, будемо сьогодні будувати свого будинка. І, якщо чесно, для цього мені треба, походу, добре так постаратися, тому що тут треба буде нормально так фармити бабла. Так, почекай, у мене 60 доларів. Ага, у мене фармиться по 15 доларів в секунду. Окей, хорошо, непогано. У мене вже є 120, ми фундамент зараз будемо ставити. Бемц. Далі що це таке? Ферма? А, <laughs> яка ферма? Санчес, ти вообще чи що? Погнали, тобі треба лавеха. Сходи теж купуємо. Гроші потихеньку приходять, 37 доларів в секунду ми заробляємо і вже нічого собі так нормально. А в общем-то, як би то нам бистренько це все зробити, я не знаю, але я би дуже сильно хотів вас попросити підписатись на канал і поставити вподобайку. Це дійсно дуже важливо. Тому let's go пробувати все купувати. Грошики у мене потихеньку тратяться, але каркас ми ставимо. І непогано так. Непогано так. Каркас це вже дуже хорошо. Головне те, що він нам заважає, як би то сказати, ходити тут все і будувати, поняв? Каркас дійсно багато що заважає. Але фармимо ми вже по 100 доларів в секунду так-то. А що купувати? А більше нема що купувати, все. А ні, ось є. Ось стеля. Давай. Бемц. І оцю штуку давай. Так, грошики щас підзбирати. Все, у мене 2700. Я щас добудую цю хату, диви. Бемц сюди. Сюди. Щас у мене буде хата чисто. Блін, ну тут ж не може такого бути, що ця гра чисто на 2 хвилини, правильно? Я щось думаю, ну давай чисто зараз все добудуємо. То скоріше за все мені нормально треба буде побудувати. Но потихесенько, помалесенько у мене все стає на свої місця. Так, що тут далі? Нормально, грошики прийшли, можна йти далі всяке окупувати. Так, оцю штуку. Бемц, із середини уже стіни будемо ставити непогано. Let's go. Оцю штучечку, ось цю штучечку давай. А що тут ще? Сюди. Нормально, диви, щас буде в мене вообще чотенька хата. Багато хто з вас хотів би на новий рік отримати крутезний подарунок. І ми разом з MSI та магазином Compix готові розіграти для вас ось цього ігрового монстра.
Messages from the stars, ayy, girl, come be with me. You know you playing, love fading away.
Ну а всередині цього ПК знаходиться MSI 4060 Ventus. На сьогоднішній день це топ відеокарта в категорії ціна-якість, яка потягне тобі ну будь-яку ігру. Ну і працювати вона буде пліч-опліч з процесором Ryzen 5 7500F. З материнською платою теж від MSI B650M Mortar. Ми і не забули про охолодження цього компа. Тепер тут буде стояти водянка також від MSI, а саме MAG CoreLiquid M240, яка не тільки компактна, а ще й зможе добре охолоджувати процесора. Ну і світитись теж буде. Ну і блок живлення на 650 Вт з бронзовим сертифікатом 80+. Ну і запаковано це все чудо в ось такий максимально стильний корпус MAG Forge 100M. І з цим всім ми маємо ПК, який запустить будь-яку ігру на високих налаштуваннях графіки навіть в 2К. Ну і також, якщо у вас уже є крутецький комп, але ви хочете оновитись, то ці комплектуючі ви зможете знайти на сайті Compix по посиланню в описі.
Так, а тепер, повертаючись до розіграша, хочу сказати, що ми разом з MSI, магазином Compix, Тео, Макарлело, Каспером хочемо комусь із вас подарувати цього крутого комп'ютера. Та й не тільки, ще комплект клавіатури і мишки MSI Vigor GK30 Combo. І дві мишки також MSI GM31 та 51. Умови максимально прості. Головний критерій — бути підписаним на наші телеграм-канали. Перейшовши по посиланню в телеграм, ти побачиш пост, де будуть всі наші телеграм-канали, на які потрібно підписатись та натиснути єдину кнопку "Беру участь". І ітоги конкурсу будуть на стрімі 30 грудня. Ну що ж, бажаю всім невідмінного фарту. Правда, я не знаю, що мені з нею потім робити, але так, це в нас буде ванна кімната, напевно. Але чому вона така манюня, не знаю. В общем, зараз розберемося. Так, тут мені вже ні на що не вистачає, так що підбираємо грошики і йдемо заново все купувати. Бем, сюди. Так, потім тут теж. І потихесенько, помалесенько я вже майже все дозібрав. Правильно? Тут ще в нас є якісь фрікоїни, а ну. Ага, да підписатись. Та пішов ти геть. Я сам на мене підписуйся, поняв? Самий розумний, що? Прокачуємо ще цю штуку, дах. Потім, що в нас ще є? Кам'яна якась штука, а ну. О, кам'яна обліцовочка така, та ти що? О, ні, ну це якесь дешеве покриття, якщо чесно. Хотілося б щось таке більш серйозніше, більш потужніше, чим оцей дішман з Аліекспреса, поняв? Ну ладно, нічого страшного, погнали просто. Далі все докуповувати. Ось цю штучку. Ну, оця штучка класна. А оця штука мені не подобається. Но нічого страшного, зараз будемо взагалі з дахом розбиратися. Тут, скоріше за все, ще можна всередині щось докупляти, правильно? Типа не просто так же ж ти будинок робиш, тобі ще треба всередині всякі штуки купувати, а це буде стоїти нормальні гроші, я думаю. Бем, сюди, отут ось ці штуки є. Дах всякий. Ух ти йо, поняв, а бабло то кінчається вже, поняв? Бабла то вже не вистачає потихесенько. Ти прикинь. Ні, ну ми дах уже зробили. Такий доволі непоганий. Але грошей нормально так не вистачає. Диви, на вікна, на всяку штуку. Зато Фредбер прийшов. Нормальний кент. Так, 4 тисячі у нас є. Давай оцю штуку візьмемо. О, такий козирьочок нормальний. Так, давай ще знову гроші. Давай вікна візьмемо. О, хорошо, ще вікна. А тут знову не вистачає, не прикинь, бабла надо багато. Чимось мені це нагадує Mansion Tycoon, там, де ми теж будували свій пентхаус, але там було все набагато дорожче. Тут якось все набагато дешевше. І слава Богу, якщо чесно. Я би хотів ще цю підлогу гарно зробити, а підлогу мені поки не дає зробити. Давай вікна тут поставимо. Так, 375 доларів в секунду ми зараз фармимо. Немало. Немало, але походу не вистачає трошки. Давай ще вікна добавимо. Тут ще двері будуть стояти, походу. Бемц. Опа, і тут ще надо. А бабла нема взагалі. Так, докуповуємо все. Потім двері передні. Опа. Можна open зробити, чисто. Потихесенько грошики приходять, і хорошо. Так, ну хата всередині повністю пуста. Повністю пуста. Задні двері теж беремо. Бемс. Оце класні двері, скажи. Ще пушечка. Що в нас ще? У нас 44%, до речі. Ми майже половину пройшли, <laughs> але цього, як я розумію, мало. Так, у нас тут є. Ага, це їхні ще й різні ігри. Оце, як я розумію, це rebirth. Але тоді мене пропаде процес, і я думаю, що тільки зі 100% можна rebirth робити.
Тому поки що до rebirth я ще не готовий. Гаражні двері теж стоять нормально бабла. Ну, зараз мені на них уже повинно вистачати. І на цю штуку не вистачає, то капець! Гроші тратяться дуже жорстко. Диви, а в цього і паркан є, поняв, і квіточки тут, диви. У нього вообще все потужно. У мене ще хата така, чисто, поняв. Чисто ще будується. Але оцю штуку поставимо. О, тротуарчик такий вже непоганий. Так, далі ось паркан 6 тисяч, ще якась штука 7800, жесть. Коротше, все якось жесть дорого, я не знаю. Не хватає мені бабла. Зато народ зібрався нормально вже так. Так, погнали, що нам ще треба? Ось можна двері поставити, да? Все, чотенько. Прикинь, ходив, збирав гроші, щоб двері купити. Поняв? Фундамент був дешевше, ніж двері. Ти що, з ума зійшов чи що? Це які ти двері купив з позолоти? Ладно, давай цю штуку купимо. Бемц. О, хорошо. Потужно. Так, 20 тисяч назбиралось, можна йти купувати всякого різного. Так, ще одні двері, да? Let's go. Мільйон дверей в цій хаті буде, я в шоці. Нащо нам стільки дверей? Ну ладно, давай їх купувати, вже ж поробиш. І все, гроші кінчились відразу. Ти на приколі чи що? 8 штук тільки нафармилось. Жесть, давай паркан зробимо, він самий дешевий тут. Ось ще паркан давай. 2000 лишилось, капець. Дороговатенько, хочу сказати. Аби ще можна було сонячні панелі на хату поставити, було би чітко, скажи. Давай ще оцю штуку візьмемо, квіточки. Ну, як квіточки, це така трава чисто. Чисто куща такого поставив собі на хату. <laughs> Ха-ха. Давай ще тут забора. Let's go. Паркан поставив. Уже непогано. Що в нас ще? 8 штук є, правильно? 8,50, 9. Ну, от 9,50, давай 10. Отак уже точно можна щось купити. Так, ось ще є вікно за 4 штуки. Я пропустив, не поставив. Давай поставимо. Бемц. Ну і все. Більше мені ні на що не хватає. Ладно. Бемц. 10 штук нафармилось. Уже супер. Що це за гаражні двері такі, ти гониш? Це ми в якому году ж граємо? В 1600-му з такими дверима? Так, цю штуку купуємо, забор купуємо, щоб все було максимально у нас чітко. І гроші в мене кінчились. Окей. Так, 11 тисяч на балансі. Погнали, ще щось купимо. Блін, а купувати, походу, в натурі треба багато чого. Це спочатку все, типа, легко. А потім уже стає все дорожче і складніше і складніше. Тому що в натурі не вистачає нічого. Я думав, буде легше. Так, що в нас ще? Двері ще одні. Let's go. Поставив. Що ще? Ще одні двері. Байдуже. Let's go. Поставив. Ну все, да. Ну, наставився. Ага. Можна подивитись за те, що в мене на даху робиться, правильно? Якщо тако подивитися, вилізти. Ха-ха. Так, ще одні двері, грошей не вистачає. Розібрався. Як вилізти з моєї хати? Ладно, все, знайшов вихід. Хата максимально дебільна. Я не розумію, як тут що прокачувати. Let's go далі. Так, ще одні квіточки. Сюди на базу. Що ще в нас є? Ну, в основному все там, да? Ладно, через вікно не залізем. Хорошо. Давай сюди. Двері поставив ще одні. Хорошо. Бабла знову не вистачає. Ну нічого, щас двері доставлю всі і буде нормально. Якраз мені зараз вистачить. Let's go. А тут ось одні і тут одні. Все, да? Ага. Ось і буде пол за 10 тисяч. За 10 тисяч підлога. Є. Ну, в мене вже є гроші, так що нормально, погнали, скупим. Покажи, що за підлога тут у нас буде. Це частина, це не вся. Ладно, ну підлога така, нормально, нормально, пойдет. Так, ще одна підлога, let's go. Бенц.
Це що за? Хто був дизайнер цієї хати? Ви що, на приколі? Ось все, підлога нормальна. Ну оце я не розумію. Це що в мене сауна буде там в хаті? Ні, ну якщо сауна, то непогано. Ладно, хорошо, ще одна підлога 11 тисяч. Ну мені, по ідеї, повинно вистачити. Тому так, як мені звідси пройти, як мені тут пробігти? Сюди, сюди. Підлога бемц. Все, є. Підлога є. А, ні, ще тут підлога. Ю. Ну це підлога в гаражі, да? Ну да, в гаражі поки що мені не вистачає на підлогу, але зараз вистачить. Let's go, бемц. І погнали купувати. Сюди. Ну все, лишилось. А, там ще стіни, ю. Та куди ще стіни? Я по 600 доларів в секунду фармлю, а мені цього не вистачає. Так, погнали. Стіни раз. Це що за стіни були? Що я купив? Я не побачив, щоб щось помінялось. Ладно, давай ще одну куплю, та й може побачу, що міняється. Бо я, якщо чесно, так і не поняв. Типа, ця просто чиста, а ця з візерунком? І ця стільки коштує? Ладно. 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 Нічого. Саша потратить зараз багато мільйонів, щоб все це прокачати. І тут стіни докупить. О, тут усе дійсно стіни помінялись. Це по-любому ванна буде кімната. Отвічаю, по-любому. Але бабла мені не вистачає нормально. Тут уже все стало дуже дороге. Ладно, давай ще тут стіни. Бем. Тут теж душова буде така непогана, да? О, мені дали бейджика за те, що я 15 хвилин пограв. Непогано. 630 дохід, надо більше. Так, де ще стіни? Давай сюди, бемц. В гаражі стіни нормальні такі. Такс. 77 тисяч в мене нафармилось, погнали все купувати. Так, погнали цю штуку. Оп, коврик, 13 тисяч коврик, ти що, з ума зійшов? Лавочка для взуття 14 тисяч, ти що? Вішалка теж 14, світло, ну ладно, ще світло сіки стоє. Ладно, що там стіни, обліцовка, ну. Це капець, ще стіни. Та все, 70 тисяч сразу кінчились. Ладно, зато є ось у 20. Погнали тратить. Так, сідло. Бемц, щоб сидіти. А, це стіл. Да, моя англійська покинула чат в Роблоксі. Нормально. Пойдет. Let's go. 20 штук є на базі, погнали дальше. Так, оця движуха. Бемц. О, оце вже прикольно, можна сісти посидіти, прикинь. Можна почилитись. <laughs> Какая, звідки світло, лампочок же ж немає. <laughs> Ха-ха-ха, пальоне купив з Аліекспреса. Let's go дальше. 20 кусків є на базі, погнали щось купимо. ТВ! Хочу телека. Let's go, бемц. Ууу. <laughs> Нормально. Пойдет. 150 тисяч! Оце я телек втикав, ти що, на приколі? Обалдеть, погнали все купувати. Бенц, сідло, стіл, ще якась ерунда. Погнали сюди, сюди, бенц, бенц, хата обновляється. Картина. Коротше, щось гроші кінчаються, вже 60 тисяч, а не 150. 36. Я кілька штук купив, мене всі гроші кінчились. Обалдеть. А що робити? Жесть, тут це дорого. Так, 44 тисячі. Ну, я сподіваюся, що мені цього хоч трошки вистачить. Давай, давай, давай щось зробимо. Давай стіни тут поставимо. Давай ще отут стіни поставимо. Щоб хоч трошки все завершити, я не знаю. Скільки мені ще всього треба купити? Ого, ладно. Просто кабінка така, коморка. Непогано. Це якась American хата, поняв? Тут якось все так Странно. Зато світло є. Знову без лампочок. О, ні, тут є лампочка. Нічого собі. Люстра прям ціла. Так, 28 тисяч є на базі. Погнали, ось візьмемо таку штуку. Бемс. О, полички. Це кладовка якась, да, буде? Окей. Да, гроші хоч і фармляться, але не супер жорстко, поняв? Треба багато бабла для цього всього. Так, наступні 100 тисяч у мене на руках, і я готовий знову їх витрачати на свій будинок. Бемц сюди, бемц сюди. Може, хоч одну кімнату дороблю. Одне прокачав і ще 4 штуки, ви на приколі. Все. Я мусор купив! Я купив мусор, ти розумієш? А, це капець. $800 в секунду. Я розумію, це круто, але це багато. Зато світло купив. У світло класне, оце прикольне світло. Но грошей знову нема. Скільки можна цю хату добудовувати? Це капець просто. Погнали далі щось купувати. За 17 штук оцю двіжуху, бенц. Так, назбирав я ще 140 тисяч, ну. Цього, я думаю, вже вистачить. Ух ти, юх ти, в мене вже нема грошей! Оце я зайшов в ремонти. Оце я попав. Ну скільки можна? Це з ума зійти можна. Прикинь, а мені ще цілих 20%, даже 27, 26 із копійками. Це жесть, скільки по баблу. Прикинь, зато гараж доробив. Хоча б гаража доробив просто. Просто хоча б гаража доробив. Остальне це шок, я не знаю, там в мене ще стільки кімнат, скільки всього треба докуповувати. Отут вообще все пусте, диви. Даже світла ще нема. Ну купив. О, лампочка появилась. Ну і цю штуку. О, прикольно. Але грошей опять нема. Хе-хе. Так, 60 тисяч є. Я знаю, що мені цього не вистачить, але я хоча б щось куплю. Бем, сюди погнали. Давай декорації якісь. О, ноут купив. Непогано, що така штука. Так, ну вже точно повинно хватити. Ну скільки 340 тисяч. Група підтримки на базі. Погнали все купувати. Let's go, let's go. Камін є. Декорації. Бемс, бемс, бемс. Ні, дуже багато всього треба купувати. Воно не закінчується. Воно не закінчується. Ну диви, воно тупо не кінчається. Обалдеть, я купую, купую, воно не кінчається. Будь ласка, закінчись. Будь ласка. Ну скільки ж можна? Ну все, кухня зроблена? Вітальня і кухня зроблена, та? Все, давай тут ще трошки. Ну небагато ж тут, да? Да, все, докупив, да? 4 тисячі лишилось! 360 штук було, 360. 84% було 73 чи скільки? Коротше, ще купа всього. О, да. Так, оце, походу, точно ванна кімната, да, бо тут є туалет, але. О, тут ще ціла пуста кімната, йо. І тут ціла пуста кімната. І тут ціла пуста кімната. Ні, народ, я це точно не витягну. Я дуже хотів <laughs> поафекашити, назбирати грошей, але, як ви поняли, у мене сильно цього не вийшло. Тому всім дякую за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки. З вами був Саня. Всім пока!